Всім гарного і позитивного. Йдеме робити пусне кісто. Ко ся не порзнить, ко тяжко не робить, ко сидить вдома, може не порзнити ся, робиме кісто. Никайте ся. Сипаєме туды джем. У мене із груші. Джем у ня із груші. Ну, приблизно 400 грам джему. 400 грам джему. Усипаєме олою. Не домашнього такого, а такого рафінірованого. Десь 150 грам уллєме олою. Сиплеме порошок до печива. Один із половиною я сиплю пачка. Один із половиною. Засипаєме мінеральну воду. Воды одно таке 250 грам. Йду вам показати, як воно шумить. Дивіться, як гасить брузу. Ну, тот порошок для печива. Видите, як шумить? Зараз розколочу, ще вам покажу. Усиплеме цукру, мечеме цукру, одно 150 грам я, бо в мене джем солодкий. У вас поникайте, якый джем, я 150 грам усипала. І кладеме муку. Мука в мене є одважено 300 грам. Замішуєме туды муку. Се дуже скореньке і скоро чинить ся кісто. Дуже скоро ся чинить. Всяке збиваєме. Зараз вам покажу, яке буде кісто. Я ще додам туды чоколады. У мене чоколада така непорзна, чорна, не молочна, а й така чорна, непорзна. Маленько ще всиплю чоколады. Вы можете всипати оріхы, можете всипати, што собі хочете. Дивіться. Видите, яке кісто. Зараз вам ще покажу, як виглядає у тепші. І будеме класти в блодер. Іду. Змастили сьме тепшу олойом і висипаєме сюды кісто. Олойом, муков. Йой, якый се добротне буде. Пусне й добре.
Лінуюся йти за ту ложку, знаєте, што шкрябає таку ту гумійову. Є в ня, но я ся ліную за нив йти. Розумієте? Я собі все сяк поправлю, никайте, всьо. Свєтка ми вже принесла. Ах ты, Світланочка, яка ты у мене шиковна, но я вже всьо одно зроблю руками. Всьо, тяп, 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 тяп. Ну, ось яке в нас кісто вышло, сяк го ще маленько поруняєме, бо было руне. І кладеме го печи на 180 градусів приблизно 35 минут. Покажу вам, якый результат, чекайте. Ну, дивіться, яке в нас кістечко вышло. Ну, дуже м'ягосіньке. Зараз го выйму з тепші. Наше кістечко ся спекло, іду вам показати, як выглядає. Береме кусочок. Я го присыпала тым. Воно, звісно, горяче не ріже, но я не годна, вам скоро хочу зняти. Никайте, яке парадьошне. Ну, дуже добре. Хочу вам казати. М'ягесеньке. Добре, влажне. Пусне кісто даже ще май добре, ги десь кось спече бисквіт. Чесно, дуже добре. Так што, дівчатка, аж хочете солодкого, а вы ся не порзнете, можете кіста спечи пусного. Всім гарного і позитивного.